Саме в час виборів США оголосили, чого чекати Україні, та вирішили зізнатися, які рішення вже підготовлені. Повномасштабна війна триває майже 3 роки. Ситуація на фронті дуже важка, тож прийшов час все змінити. Утім, вихід із ситуації може бути складним і непопулярним, особливо на фоні ризику проблем у США через ймовірні виборчі заворушення. Що тепер буде із нами і до чого готуватися, про це почуєте у випуску. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого відео. Підпишіться на нас, поставте вподобайки і залишайте свої коментарі. А ми будемо розпочинати. У Конгресі закликали Байдена скасувати обмеження на удари, адже Україна повинна мати можливість бити не тільки по окупантам на власній території, але й відповідати на російські атаки ударами по території РФ. США та НАТО повинні скасувати обмеження на удари по РФ та надати Україні можливості для ураження військових об'єктів у глибині російської території. Про це заявив голова комітету з розвідки Палати представників Конгресу США Майк Тернер, пише «Голос Америки». За його словами, Збройні сили України повинні мати можливість атакувати легітимні військові цілі окупаційної армії на території рашистів. Зараз Сполучені Штати дотримуються політики, згідно з якою Україна не може використовувати зброю, надану їй країнами НАТО та США для нападу на дійсно військові цілі в РФ. Так, наприклад, якщо РФ використовує військову систему для нападу на Україну із російської території, Україна не може атакувати цю систему у відповідь зброєю США чи місцевими системами. Це дійсна військова ціль, на яку вони повинні мати можливість відповісти. Наразі в адміністрації вважають це провокацією. Власне, перший удар із боку Росії мав би бути провокацією. Ви повинні вміти захистити себе, сказав він, коментуючи це питання. Тернер додав, що Україна повинна мати можливість бити у відповідь зброєю виробництва США та власною зброєю без будь-яких обмежень. Все інше – це профанація. Тернер раніше пояснював, що участь військ КНДР у війні проти України має вважатися червоною лінією для НАТО і США. Зокрема, повідомляється, що союзники України в разі реального застосування північно-корейських солдатів у війні не повинні виключати напад на них. Я вважаю, що Сполучені Штати і союзники по НАТО повинні серйозно обговорити і розглянути можливість нападу безпосередньо на північно-корейські війська, якщо вони є в Україні і які атакують її. Північно-корейським військам не місце в Європі, вони не повинні нападати на європейську країну, додав Майк Тернер. У матеріалі зазначено, що конгресмен також наголосив, що в інтересах НАТО не допускати того, щоб азіатські та, зокрема, північно-корейські комуністичні війська не марширували у Європі. Конгресмени США закликали чинного лідера Джо Байдена дозволити Польщі збивати російські ракети над Україною. Ми пишемо, щоб наполегливо закликати вашу адміністрацію надати Польщі повноваження перехоплювати та знешкоджувати ракети над Україною, особливо ті, що загрожують вдертися у повітряний простір Польщі.
Зазначили у листі конгресмен-республіканець Джо Вілсон, голова Гельсінської комісії, та конгресмен-демократ Стів Коен, високопоставлений член комісії. Водночас, як заявив голова Центру прикладних політичних досліджень Пента Володимир Фесенко, президент США Джо Байден імовірно не дозволятиме Польщі та Румунії збивати російські ракети та дрони над Україною. Він побоїться ескалації. Я сумніваюся, що Байден піде на це рішення. Ось чому адміністрація Байдена завжди підтримувала Україну. Може, не в повному обсязі, але підтримувала. Але водночас був постулат уникати ризиків війни з Ерефією, вважає Фесенко. Він нагадав, що на думку американського лідера таке знищення ракет та дронів буде втручанням у війну. Про це також сигналізувала Москва. На думку політолога, ракети і дрони Ерефії можна збивати над Польщею та Румунією. Це також чинило б тиск на рашистів. В свою чергу, речник МЗС Польщі Павел Вронський у коментарі сказав, що Варшава сподівається на позитивне рішення Байдена із цього питання. За його словами, відомою є особиста думка очільника МЗС Польщі Радослава Сікорського про необхідність збиття силами союзників російських ракет, які летять у напрямку Польщі ще на територію України. Однак раніше його за цю позицію критикували в НАТО. Як ми знаємо, негативно щодо цієї ініціативи висловлюються країни НАТО. Безпосередньо організація негативні голоси також звучали у США, але міністр Сікорський розраховує на зміну цієї позиції союзників, сказав Вронський. Ну, до речі, нещодавно стало відомо, що у Франції один із депутатів Національної асамблеї Фредерік Петті планує найближчими днями внести на розгляд колег резолюцію, яка вимагає повністю зняти для України обмеження на удари далекобійною зброєю по військових об'єктах на території Росії. На його думку, дати такий дозвіл – це важлива справа. Нагадаємо, що раніше ми вже говорили про те, що в США не вірять в ефективність далекобійних ракетних ударів по Ерефії. Там зазначили, що це не змінить перебіг війни. Як пише The Economist, рішення США не змінювати політику щодо ударів по Росії пов'язаної з тим, що Байден побоїться ескалації конфлікту і не хоче ризикувати можливим майбутнім перезавантаженням відносин із Москвою. Саме тому керівництво Америки постійно змінює причину відмови у дозволі використовувати далекобійну зброю для ударів в територію РФ. Більше того, наразі немає ознак того, що кремлівський очільник Владимир Путін готовий сісти за стіл переговорів, щоб припинити війну проти України. Експерти вважають, що результати президентських виборів у США не вплинуть на його рішення, пише CNN. Експерт із зовнішньої політики РФ та науковий співробітник Ради з міжнародних відносин Томас Грем в інтерв'ю виданню заявив, що після президентських виборів у США американська політика перебуватиме на роздоріжжі. За його словами, Путін спробує скористатися тріщинами у єдності Заходу. За відсутності єдності Заходу, за відсутності чіткої демонстрації того, що у Заходу та України є спільне бачення того, чого вони намагаються досягти, у Путіна немає причин переглядати те, що він робить в Україні наразі, сказав Грем. Експерт зазначив, що ці тріщини можуть проявитися як скорочення американської допомоги адміністрацією екс-президента США Дональда Трампа та зниження ролі в НАТО. Окрім того, може виникнути розкол у Конгресі та інші чинники, які вплинуть на підтримку України.
Також Грем нагадав, що Трамп неодноразово заявляв, що припинить війну в Україні лише за один день. Проте експерт не впевнений у тому, як це станеться. Що Трамп думає зробити, які у нього є важелі впливу, наразі не ясно. Але я не думаю, що це швидкий процес. Грем наголосив, що скорочення витрат США на допомогу може призвести до змін на полі бою. Масштаби війни також занадто великі для простих перемовин між Москвою та Києвом. А тим часом молодший науковий співробітник програми з РФ та Євразії Лондонського аналітичного центру Чатам Хаус Джон Лав вважає, що Трамп все ж може переглянути своє ставлення до Путіна після того, як подивиться на війну в Україні під іншим кутом. Він підкреслив, що підтримка РФ Китаєм стане сигналом для республіканця про те, що Пекін становить серйозну загрозу для Вашингтона. У виданні поділилися, що за даними НАТО, понад 600 тисяч солдатів РФ було ліквідовано або затрьохсочено під час війни в Україні. Навіть такі величезні втрати не є проблемою для бункерного. Олег Ширяєв, командир 225-го окремого штурмового батальйону, який бере участь у Курській операції, розповів журналістам, що ворог продовжує нарощувати свої сили, щоб витіснити Збройні сили України з Курської області. За його словами, головним елементом у цій війні для РФ є чисельність військ. Однак українські військові також отримують важливу допомогу для протистояння російського натиску. Так, останній пакет допомоги від США включає в себе щонайменше 212 бронемашин «Страйкер». Як зазначає аналітик Forbes Девід Акс, більша частина переданих Україні «Страйкер» уже перебуває на Курщині. Тож, найімовірніше, додаткові машини також перекинуть до цього району. Водночас, як пояснює аналітик, з урахуванням втрати у боях приблизно двох десятків «Страйкер», нова поставка від США збільшить кількість цих бронемашин у Збройних силах України майже до 400. При цьому зазвичай Україна розподіляє їх по штурмових бригадах. Три батальйони по 31 машину у кожній бригаді. Інші українські військові, які розмовляли з репортерами, розповіли, що у РФ є низка інших переваг. Серед них величезна кількість безпілотників, дорогі літаки та передова техніка. Прес-секретар 15-ї бригади Національної гвардії Віталій Миловідов, який воює в Донецькій області, сказав наступне. У нас є боєприпаси, але, як кажуть артилеристи, їх ніколи не вистачає. Ну а далі поговоримо і про ті геополітичні новини, які безпосередньо впливають на хід бойових дій на території нашої держави. Всі чекають з нетерпінням завтрашнього дня, да, 5 листопада, що і як буде відбуватися, хто здобуде перемогу у президента Сполучених Штатів Америки. Ну а в принципі інші, скажімо так, європейські країни висловлюють вже своє бачення і свою підтримку до того чи іншого кандидата у президенти Сполучених Штатів Америки. Ну, як ви бачите, в принципі, на світлині там власною персоною Орбан. Так от, Орбан висловив підтримку Трампу. Якщо Дональд Трамп виграє президентські вибори у США, Європі доведеться переосмислити свою підтримку України, заявив прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан у неділю. Про це повідомляє Reuters. Він зазначив, що Європа не зможе нести тягар війни самотужки. Орбан відомий своєю взагалі протидією військовій допомозі Україні. Ми про це з вами знаємо, ми це відчуваємо, на жаль, наші хлопці От, і він вважає, що Трамп розділяє його погляди та міг би ініціювати мирне врегулювання конфлікту. Орбан висловив підтримку Трампу, кандидату від республіканської партії, якому протистоїть демократична кандидатка Камала Харріс на виборах у вівторок. Ми в Європі маємо усвідомити, що якщо в Америці буде промирний президент, у що я не тільки вірю, а й бачу за показниками. Якщо наші очікування справдяться і Америка стане промирною, то Європа не зможе залишатися провоєнною, сказав Орбан. Орбан також зазначив, що питання підтримки України буде на порядку денному майбутніх зустрічей європейських лідерів у Будапешті, зокрема під час зустрічі Європейської політичної спільноти та неформальної зустрічі лідерів ЄС. Європа не може нести тягар війни самостійно. І якщо американці перейдуть до мирного курсу, ми також маємо адаптуватися. І саме це ми будемо обговорювати у Будапешті, додав Віктор Орбан. А з приводу того, який план має Трамп, да, бо ми лише чули, що він може швидко врегулювати війну, швидко закінчити її за 24 години і взагалі міг би з Путіним поговорити. Багато різних заяв з'являлося.
Ну а тим часом у хитких штатах ані Камала Гарріс, ані Дональд Трамп не мають переконливої переваги в жодному з семи ключових штатів. Вважається, що саме вони вирішують долю президентських виборів. Мовиться про Неваду, Північну Кароліну, Аризону, Джорджію, Пенсільванію, Мічиган. За даними опитування, обидва кандидати йдуть нога в ногу в Мічигані і Пенсільванії. До прикладу, також йдеться про те, що згідно з даними опитування, яке було проведено з 24 жовтня по 2 листопада, Камала Гарріс з невеликим відривом, але лідирує у Неваді і Північній Кароліні. Водночас Дональд Трамп має більше голосів в Аризоні. Зокрема, йдеться про те, що результати в усіх семи штатах перебувають в межах похибки. І тобто жоден кандидат не має остаточної переваги в жодних із них, свідчать результати опитування. Одне із видань пояснило, що вони опитали 1010 виборців у Неваді, зокрема понад 1000 і в Північній Кароліні, в Джорджії і в Пенсільванії. Вибори президента Сполучених Штатів Америки, як ми вже зазначили, відбудуться 5 листопада, і багато розмов нині йде про те, як вони в подальшому хід їхній вплине на долю України, зокрема на допомогу, адже ми пам'ятаємо про ті заяви Дональда Трампа і Камали Гарріс стосовно України, стосовно підтримки України після того, як вони переможуть на виборах. Якщо говорити щодо Камали Гарріс, то, як зазначає військовий та політичний експерт Олександр Мусієнко, він говорить, що вона все ж таки захоче виснажити Ерефію, а не перемогти миттєво. Ну і крім того, говорить про те, що деякі плани вона має на Україну, а що саме, можемо далі заслухати експерта.
Ми чули принаймні позицію Гарріс, яка була артикульована там в інтерв'ю CBS і не тільки, про те, що вона виступає за те, щоб Україна отримувала стільки зброї, скільки потрібно для того, щоб мати змогу себе захищати. І що Україну потрібно підтримувати, тобто вона багато в чому наслідує і повторює тези президента Байдена. Очевидно, мабуть, тому що, ну, якби не повторювала, не наслідувала, це було би дещо дивно, мабуть. Але, як мінімум, можна говорити про те, що вона буде виступати за реалізацію стратегії, яку я називаю «пережити Путіна». Ну, тобто це така стратегія, коли потрібно Україні давати зброю триматися, при цьому війна триває, при цьому вона, можливо, буде мати тенденції до зменшення активності на полі бою, тому що, знову ж таки, вести постійно активні штурмові дії, це, як би там не було, який би потенціал не застосовували, це складно. І, можливо, зі зменшенням інтенсивності боїв, активізації і так далі, але війна буде продовжуватись до того моменту, поки, там, я не знаю, або в Росії не відбудуться якісь процеси і Путіна не усунуть від влади, і тоді Росія буде готова домовлятися, або, власне кажучи, поки Путін своєї фізичної смерті не піде, і тоді сподіватись на те, що щось буде. За цей час Росія буде ослаблюватися, і, в принципі, той, хто прийде після Путіна, при всій своїй браваді, там, можливо, навіть якщо хтось буде гірший за Путіна, це теж все можливо в Росії, я би нічого не відкидав, до речі, тут. Але разом з тим, ну, щось зміниться в будь-якому випадку, і тоді можна буде там підходити з позиції сили і про щось говорити з Росією. Це приблизно ось така стратегія, яка є. Другий підхід, який може бути у Гарріс, це все ж таки те, щоб підтримувати Україну і спробувати підійти по-іншому до питання плану перемоги, яке презентував президент України Зеленський, на якому Україна наполягає, ніж до нього підходить зараз діюча адміністрація. Я маю на увазі дозволи бити вглиб російської території, сили неядерного стримування і так далі. Це б дещо пришвидшило процес того, що Росія вимушена була б, ну, скажімо так, погодитися на певні умови.
А ми, звісно, наша команда буде активно спостерігати за тим, що відбувається на міжнародній арені, взагалі на території нашої держави, де з останніх подій, і будемо вас інформувати.
Далі, зокрема, і будемо говорити про ту ситуацію, яка складається на фронті, і про те, що відбувається поблизу Покровська. Адже мову про Покровськ варто відтермінувати, так сказали в Національній гвардії України. І, зокрема, там розповіли про ситуацію поблизу Селідового і Вишневого.
Ситуація на Покровському напрямку на фронті залишається дуже складною. Наразі російські окупаційні війська сконцентрували основні сили у напрямку населеного пункту Вишневе. Ворог залучає в штурмах велику кількість особового складу та техніки. Його основна ціль – захопити Покровськ. Це місто має важливе логістичне значення. За словами офіцера 15-ї бригади оперативного призначення НГУ Віталія Міловідова, також важкі бої йдуть у Селідовому. Ворог розпочав штурм наприкінці жовтня та використовує величезні резерви. Далі знову ж таки цитую військового. Ворог сконцентрував основні зусилля та основний удар здійснює в напрямку населеного пункту Вишневе. Чисельність ворожих груп не зменшується. Ворог підготував велику кількість резервів, залучив їх одночасно з декількох напрямків, готуючись завчасно собі плацдарми для просування південніше та північніше. І залучає велику кількість штурмових груп, які постійно намагаються рухатись і вдень, і вночі, наголосив військовий. За його словами, цей рух також прикривається потужним вогневим артилерієм, враженням різкого калібру. Крім того, армія РФ активно застосовує засоби РЕБ, перешкоджаючи в радіогоризонтах для проведення української розвідки. Відтак стало набагато складніше залітати вглиб. Ворог також намагається залучати броньовану техніку. Протягом вчорашньої доби на позиції нашого підрозділу, а також суміжних підрозділів, які виконують на цьому напрямку бойові завдання, здійснювалось 7 спроб наступів. Вони були успішно відбиті, але ворог активно застосовує FPV-дрони і намагається своєю піхотою здійснювати штурмові дії саме районів зосередження, маршрутів висування та наших позицій, що наразі ускладнює роботу, підкреслив майор. Він також додав, що загарбники на Покровському напрямку залучають велику кількість живої сили, адже вони випробували різні тактики пересування та спроби здійснювати штурмові дії за допомогою бронегруп, також механізованих колон, проте саме тактика масованих піхотних штурмів дуже регулярно застосовується на фронті. Щодо Покровська, місто вагоме і логістично вигідне, тому ворог має намір реалізувати свої стратегічні цілі, які заявляє. Варто стримувати на тих рубежах, які є. Мову про Покровськ потрібно трохи відтермінувати, аби не поставити в перспективу і докладати максимум зусиль для того, щоб не допустити просування ворога далі і розвитку таких подій. Тому сьогодні докладається максимум зусиль, залучаються всі наявні силові засоби для того, щоб цього не допустити, сказав військовослужбовець. Ну і раніше, нагадаємо, начальник міської військової адміністрації Покровська Сергій Добряк заявив, що місто буде повністю заблоковано для заходу та виходу з метою оборони. Також він закликав людей евакуюватися з Покровська, адже там залишатися небезпечно. Ми бачимо, що рашисти досить часто використовують тактику саме закидання кабами міста, в яке вони хочуть зайти згодом. Адже своєю чергою військовий експерт Іван Ступак розповів, як саме російські окупанти збираються захопити Покровськ. Він зазначив, що за Селідовим Відкривається дорога на Покровськ, тому росіяни спробують оточити місто із західної сторони. Але, на превеликий жаль, не тільки на Покровському напрямку, але й на Курахівському напрямку ситуація є досить таки динамічною, вона загострюється, як говорять і наші військові, досить таки інтенсивні бої саме на цьому напрямку, на Курахівському, і Росія кидає все, що в неї є. А що відомо з цього приводу, також будемо обговорювати.
На Курахівському напрямку фронту у Донецькій області тривають інтенсивні бої, як механізовані, так і, звісно, піхотні. Противник не втрачає своїх намірів просуватися уперед. Ми перебуваємо у складній обороні та продовжуємо відбивати ворожі атаки, застосовуючи усі наявні засоби, розповів виконуючий обов'язки пресофіцера 33-ї, пробачте, окремої механізованої бригади Назар Войтенков в етері «Еспресо». Як зазначає захисник, у окупантів є величезний людський ресурс, багато техніки та снарядів. Російське командування використовує все це, щоб досягати своїх планів. Зокрема, ми застосовуємо наші танки «Леопард», які розбирають ворожі бліндажі, укріплені позиції або позиції, що вдалося противнику зайняти. Нами також активно застосовується артилерія, а піхота працює над ним, аби окупанти нічого не вдалося з їхніх амбітних планів. Противник дуже агресивний. Варто це визнати та розуміти. Ми робимо все можливе, аби Курахове залишалося у тилу і ворог не міг просуватися вперед, наголосив виконуючий обов'язки, нагадаємо, пресофіцера 33-ї окремої механізованої бригади. Загалом ситуація на сході нашої держави дійсно складна. Ворог продовжує робити певні тактичні успіхи. І ми з вами бачимо зі зведення Генштабу Збройних сил України, з аналізу мапи Deep State, від аналітиків мапи Deep State про те, як вороже військо подекуди просувається. Що ще роблять наші захисники, так це, звісно, намагаються взяти перевагу у повітрі над рашистами, адже знаємо, що цим поки що переважають рашистське військо саме. І стало відомо те, що Збройні сили України скинули французьку AASM «Hammer» на російських дроноводів. Тобто ті, хто також запускають по нашим військовослужбовцям, по техніці, по будь-чому нашому українському, грубо кажучи, по українським позиціям, да, тепер і ці дроноводи були під атакою з боку наших захисників. А сталося це у селищі Нестерянка, що у Запорізькій області. Українська авіація вдарила по позиціях російських загарбників у Запорізькій області французькою керованою авіабомбою AASM «Hammer». <clears throat> Пробачте, відповідне відео з'явилося у телеграм-каналі «Соняшник», який, як стверджується, ведуть бійці повітряних сил Збройних сил України. Вони повідомили, що в ураженій будівлі дислокувалися російські оператори безпілотних літальних апаратів. Цитую повідомлення. Авіація продовжує працювати на усіх напрямках. Міг-29 40-ї бригади тактичної авіації «Привид Києва» завдає удару по місцю базування дроноводів та живої сили противника AASM «Хаммер». Достовірність відео та ураження російських позицій згодом підтвердили і в етері «Армія ТВ». Бачимо, що дійсно браво нашим захисникам, те, як вони працюють, те, як вони знищують рашистів, чи то з особовим складом, чи то з технікою, чи то, ми знаємо, подекуди відбувається і ленд-ліз, тобто техніка рашистів, вона відремонтовується або взагалі навіть буває не пошкоджується, да? От, і потрапляє до лав Збройних сил України. І тому таким чином потім ця ж техніка використовується проти самих же рашистів. Ну, включно з нещодавнього був випадок знищення славнозвісного рашистського Т-90М. Ну, отак от все трапилось, як би вони не намагалися вихваляти цей свій витвір, да, техніка, але по факту він також знищується. І якщо згадати за роки повномасштабного вторгнення, то рашисти вже втратили 100 одиниць таких своїх славнозвісних танків.